Дякую за запитання. Я розпочну з того, що аби дати оцінку тим знайденим порушенням судом, потрібно подивитися на інші аспекти рішення, де вказані цілі агресії Російської Федерації проти України. Це буде максимально помічно. Як уже згадувала Маргарита, однією з таких цілей є знищення української державності, але так само підкорення всього того, що залишиться від української нації, російському впливу та контролю. Це у рішенні повторюється відразу в трьох пунктах – 174, 360 та 1604. Також є така мета, яка згадується, одна із цілей – це заперечення існування України як суверенної держави шляхом русифікації населення на окупованих територіях. І інша, вже не зовсім мета, але частина умислу, з яким вчиняються згадані порушення, це прагнення таким чином немов покарати людей за те, що вони проявляють свою українську національність, етнічне походження, політичні переконання, використовують свою мову або просто живуть на території суверенної держави Україна. Тепер подивимося саме на рішення в контексті порушень, знайдених проти українських дітей. Я розпочну у контексті заданого запитання, тобто що стосується депортації та примусового переміщення. І тут дуже важливо, що суд немов виправляє цю історичну помилку, яка пов'язана із відсутністю фактично реакції на депортації, починаючи з 2014 року. Суд говорить про те, що з 2014 по 16 вересня 2022 року, але не тільки, Росія послідовно депортує, примусово переміщує українських дітей, вносить зміни до національного законодавства з метою того, щоб нав'язати цим дітям своє громадянство, в тому числі полегшивши їхню насильницьку передачу в російські родини, і суд чітко називає форму такої передачі усиновлення. Не опіка, не тимчасова опіка, як це любить вживати Марія Львова-Білова, а саме як усиновлення. Другий важливий аспект – це те, що, вдаючись до аналізу норм міжнародного гуманітарного права, суд вказує, не було жодних легітимних підстав для того, щоб вивозити дітей на територію Російської Федерації. Це не була евакуація. Тут ми отримуємо таку тріумфальну перемогу на ґрунті, на фронті інформаційної війни, де росіяни на сьогодні намагаються зробити все, аби подати події, щонайменше починаючи з 18 лютого 2022 року, це ще до початку повномасштабного вторгнення, як якийсь сурогат на зразок некоординованої евакуації. Тобто так, можливо, десь ми там порушили додатковий протокол перший, статтю 86, що стосується евакуації дітей, але це ж не воєнний злочин, ну до порогу ж не сягає, яка ж там депортація?
Але суд говорить: ні, не існувало жодної легітимної підстави, жодної евакуації це не є. Коли ми говоримо про порушення саме конвенції, а також протоколів до неї у контексті даної депортації, то варто зазначити, що суд констатував порушення статті 3, статті 5 і статті 8. Тобто це і нелюдське поводження, це і свавільне утримання, позбавлення свободи, і це також, що стосується втручання, невиправданого втручання у сімейне та особисте життя даних дітей. Якщо трошечки зовсім коротко говорити про суть знайдених порушень, чому їх вдалося констатувати, то тут важливо звернути увагу на п'ятірку. Я би хотіла тут зупинитися, тому що у свій час, ще в 2023 році, у партнерстві з Save Ukraine Регіональний центр прав людини звернувся до Міжнародного кримінального суду, аби він згадав про такий злочин, як unlawful confinement, який є такою досить логічною частиною статті, де міститься депортація та примусове переміщення, і кваліфікував окремий воєнний злочин Марії Львовій-Біловій та Путіну, щодо яких вже були видані ордери на арешт. Дане рішення, хоча воно і не має преюдиційного характеру для Міжнародного кримінального суду, все ж дає нам певну надію на те, що невиправдана затримка репатріації, як форма своєрідна, відтворена в Римському статуті під назвою примусове затримання, свавільне затримання, все-таки буде докваліфікована до ордерів цих зловмисників. Що стосується статті 3, тут мова йде не тільки про те, що з деякими дітьми справді поводилися нелюдськи, а із затриманими дітьми навіть були випадки ill treatment. Тут мова також йде про ті страждання, які були спровоковані дітям, і про ті негативні наслідки для їхнього ментального та фізичного здоров'я, які були спровоковані розлученням із родинами. Я нагадаю, що мова йде про дітей, які віком від кількох місяців до 18 років. Це діти з різних категорій, це і сироти, і діти, позбавлені батьківського піклування, але це також батьківські діти, які вивозилися в свій час до таборів перевиховання і затримувалися там по кілька місяців. Серед дітей також були вразливі категорії, зокрема і, наприклад, діти з інвалідністю. Тобто росіяни фактично не мали жодного вибіркового підходу, вивозили всіх масово із тією метою і тими цілями, які я згадувала на початку. Що стосується русифікації, вона знаходить таке своє органічне відображення у контексті кваліфікації порушення статті 2 протоколу 1, тобто права на освіту. Тут я згадаю, що є певна різниця між правом на освіту, як воно закріплено в Конвенції ООН про права дитини, і правом на освіту, як воно закріплено в статті 2 протоколу 1. Тому що Європейський суд з прав людини виходив із позиції батьків, тобто батьки мають право на власний погляд визначати те, як будуть виховуватися їхні діти. І Російська Федерація фактично втрутилася у це право без жодних легітимних підстав.
Іноді не просто змушуючи батьків або надаючи їм 10 тисяч рублів, як про це згадує ЄСПЛ, задля того, аби вони віддавали своїх дітей в окупаційні школи, але й роблячи це силою. І дана сила застосовувалася також в контексті академічних свобод, коли спалювалися, знищувалися українські підручники, масово завозилися російські книжки, коли було насильницько переведено систему навчання на російські освітні стандарти, і, зокрема, коли українські педагоги були змушені проходити перекваліфікацію за російськими вимогами задля того, аби промивати мізки українським дітям. Це все було визначено порушенням даної статті, так само, як і обмеження доступу до освіти, так само, як і русифікація освіти в контексті викорінення української мови із навчального та виховного процесу. І в даному випадку важливо звернути увагу, що суд дуже так жваво і активно цитував і рішення експертів московського механізму, і так само рішення Міжнародного суду ООН, що стосується уже Криму в контексті Конвенції про ліквідацію расової дискримінації, де саме викорінення цієї україномовної освіти, обмеження до неї доступу було визнано однією з форм расової дискримінації. Підсумовуючи, я би хотіла згадати і ще раз трішки розкрити те, про що говорив пан Олександр, що стосується механізму повернення дітей як одного із індивідуальних заходів, який вже був визначений Європейським судом. І тут те, що для мене дуже важливо, це пункт 1645, де Європейський суд з прав людини підкреслив, що російська влада відкинула всі міжнародні заклики щодо створення прозорого механізму для ідентифікації переміщених дітей та сприяння їх поверненню. Тобто все те, що на сьогодні існує, не є механізмом повернення дітей. І тому у пункті 1646 суд чітко зазначив, що держава-відповідач повинна без зволікань співпрацювати задля того, щоб з'явився такий незалежний міжнародний механізм, який би працював на основі принципу найкращих інтересів дитини, з метою того, щоб не лише повернути, але попередньо ще ідентифікувати дітей і сприяти встановленню контакту між ними і законними представниками, тому що були неодноразові випадки, коли законні представники, вже знаючи про те, де перебуває їхня дитина, зіштовхувалися із величезними труднощами задля того, щоб просто встановити з нею контакт і особливо в випадку, коли мова йде не про маму і тата, а коли мова йде про бабусю, про тітку, про сестер, виникали труднощі і доводилося часом навіть там проводити певні розмови задля того, щоб подолати наслідки індоктринації дитини і промивки її мізків.
Я завершу тим, що, напевно, найбільш цікаво, і про це говорила Маргарита на початку, як взагалі ми плануємо використовувати це рішення, тому що рожевих окулярів ні в кого немає. Російська Федерація і до того, як її вигнали з Ради Європи, дуже добре, що ми тепер можемо так говорити, бо в рішенні ЄСПЛ це підкреслено, не вийшла вона сама, не ще щось там трапилось, її звідти вигнали. І от ще до цього моменту, з 2016 року, Російська Федерація є лідером у ЄСПЛ по кількості невиконаних рішень. І ми знаємо про те, що її борг, що стосується єдиної міждержавної скарги, ну не єдиної, а мається на увазі, як приклад, одна зі скарг, це вже згадана паном Олександром Грузія проти Росії, друга справа, там її борг уже сягнув 140 мільйонів євро, і це разом із пенею, тому що Російська Федерація послідовно не виплачує. І зважаючи на те, що з 2022 року Комітет міністрів фактично використав свої найсильніші інструменти, яким є, я процитую, Strong Worded Declaration. І от в одній із таких Strong Worded Declaration Комітет міністрів сказав, що потрібно регулярно писати міністру закордонних справ Лаврову з тим, щоб Росія співпрацювала з неурядовими організаціями для виконання рішення. Ну я просто до того, розумієте, щоб ми тут з вами трішечки так після такого натхнення опинилися в реальності, в якій ми будемо це рішення виконувати. Так от, повертаючись до того, де ми справді на сьогодні за умови такого послідовного умисного невиконання Росією рішень Європейського суду з прав людини все-таки можемо використати його цінні і, безумовно, історичні аргументи і позиції. По-перше, це для того, як уже сказав пан Михайло, аби посилити свою юридичну аргументацію і подекуди облегшити собі роботу, як би це не здавалося в контексті, наприклад, засобів правового захисту, їхнього вичерпання у Комітеті ООН з прав людини та в інших договірних органах Організації Об'єднаних Націй, де це буде можливо. Тому що в нас теж там не так багато насправді є інструментів, куди ми можемо звертатися. І, наприклад, в Комітет ООН з прав дитини ми не можемо, тому що Російська Федерація не визнала юрисдикції. Наступне, де це може бути, це для того, щоб доказувати дискримінаційне переслідування у Міжнародному кримінальному суді. Але тут я би хотіла сказати, тому що сам Міжнародний кримінальний суд уже на це звертав увагу, зокрема під час круглих столів, які вони от місяць тому організовували в Гаазі, але ми не можемо доказувати лише окремі елементи, насильницькі зникнення, катування як дискримінаційне переслідування. Ми маємо не просто надихнутися аргументами, але ще й перейняти підхід Європейського суду з прав людини, що стосується такого overall, просто дуже сильно всеохоплюючого бачення всіх тих злочинів, які відбуваються на території України, які вчиняються на дискримінаційній основі для того, щоб спробувати довести цей злочин проти людяності. Також дуже важливо зрозуміти, що деякі із висновків суду, вони прям-таки нас підштовхують і надихають на те, щоб хоча б на національному рівні далі рухати магістральне провадження по геноциду.
Наступне – це для того, щоб подавати заяви до реєстру збитків, який на сьогодні існує. Так, вочевидь, ми не можемо просто взяти частину рішення, його запхнути і сказати, що це ось підтверджує депортацію цієї дорослої чи неповнолітньої особи. Але якщо розвинути і надихнутися аргументами, я думаю, що це може значно посилити успіх задоволення такої скарги в майбутньому. І останнє, але не за значенням, а просто по своїй послідовності, це для подальшої адвокації, в тому числі з метою прогресивного розвитку міжнародного права. Індоктринація з'являється не вперше у рішеннях Європейського суду з прав людини, але у такій розгорнутій аргументації вперше. І тому дуже важливо, щоб індоктринація під час збройного конфлікту визнавалася як окрема форма порушень проти дітей, зокрема й на рівні спеціального доповідача Організації Об'єднаних Націй. Так само, що стосується адвокації, вочевидь, ми будемо далі пушити створення незалежного механізму для повернення що дітей, що дорослих цивільних ув'язнених. І так само, наприклад, можна використовувати окремі пасажі, коли ми робимо юридичну аргументацію до конкретних санкційних пропозицій, аби зловмисники опинялися у санкційних списках. Дякую.
Дякую, пані Катерино.